Всім привіт! Мене звати Віра і ви зайшли на мій YouTube канал. Ви бачите позаду мене мурал, який намальований на будиночку. І правильно, якщо ви здогадались, де я, я знаходжуся біля київського велотреку. Я вам обов'язково його покажу, розкажу про нього. Я сьогодні приїхала на змагання, вони будуть ось скоро-скоро починатися. А перед цим я вирішила записати вам вступне слово. Я вам нагадую, що ви, хто не підписався, обов'язково підпишіться на мій канал, на моєму каналі цікаво, як ви бачите з назви, це Україна моїми очима. Я вам розповідаю те, що люблю особисто я, чим цікавлюсь особисто я. Ставте свої вподобання на моє відео, пишіть коментарі, мені важливий зворотній зв'язок. І хто був на велотреці, розкажіть мені, хто займається,
Як це, е, таким спортом, да?
хто їздить на велосипедах. І слухайте далі коротенька розповідь про велотрек. Київський велотрек – це спортивна споруда в Києві під відкритим небом для трекових велоперегонів. Розташована неподалік вулиці Богдана Хмельницького, він побудований в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. У дві тисячі дев'ятому році київський велотрек, один з найстаріших велотреків Європи, був зруйнований в зв'язку з будівництвом житлового будинку з паркінгом. дві тисячі чотирнадцятого року велотрек почали відновлювати. Громадськість звернулася до мера міста Києва Віталія Кличка, який підтримав цю ініціативу. Була розібрана купа будівельного сміття, на велотреку відбулися перші пробні заїзди після десяти років простою. Почався процес відновлення зруйнованого віражу з бетону. дві тисячі п'ятнадцятого року апеляційний господарський суд Києва підтримав рішення господарського суду міста повернути велотрек у власність держави. дві тисячі шістнадцятого році, року Кабінет міністрів України передав велотрек в управління місту для створення центру велоінфраструктури. Відкриття велотреку двічі переносили, його не вдалося відкрити ні в травні, ні восени дві тисячі шістнадцятого року через зауваження спортсменів щодо нерівності покриття. На завершальному етапі реконструкції полотно велотреку вкрило кількашаровим спортивним покриттям італійської компанії «Мапей». Урочисте відкриття відновленого велотреку відбулося двадцять першого травня дві тисячі сімнадцятого року. Вартість реконструкції дев'яносто шість мільйонів гривень. Восени дві тисячі сімнадцятого року на базі відновленого велотреку почала діяти безкоштовна велошкола для дітей віком від десяти років. Заняття проводяться за спеціальностями трек і шосе.
А ось скульптор зробив такого маленького велосипедиста, дуже гарно. І ось, бачите, написано «Київський велотрек». А ось потихеньку вже починається підготовка до змагань, ще тренуються. А я, зараз в мене ще є час, піду, ось тут поруч є кафе. Так що не хвилюйтеся, хто прийшов сюди зарання або не знає, що тут поруч є, є кафе, в яке можна піти сходити. Тут таке класне кафе, я вже зайшла всередину. А, я вам зараз покажу. Так же ж класно. Я собі в кафе взяла попити, і ось тут можна сісти, такі зручні диванчики, покажу, що взяла. Ось таке. Зараз буду пробувати. Ось пари вже готові. Ще трошечки і буде початок. Друзі, починаємо. Перша гонка – це командна гонка, переслідування парами на три кілометри. Поруч з велотреком є бювет, пам'ятаєте, я вам розповідала, коли ходила в музей води про ось такий бювет. І ось він. Поруч з велотреком є такий терменівський фонтан, дивіться, який він дуже гарний. І я вам зараз обов'язково розповім про нього. Зараз вам переверну камеру, покажу, який він красивий. Обійду повз фонтан. Олексій Термен – нащадок давнього дворянського французького роду. В тисяча вісімсот сімдесятих роках почались роботи по прокладанню міської водопровідної системи. Зразковий завод Олексія Термена став одним із постачальників обладнання. Одним із завдань було встановлення та виготовлення в центрі міста декількох фонтанів у вигляді чавунних чаш. Причому вони відігравали не лише естетичну, але й практичну роль. З них можна було безкоштовно пити воду, щоб дати попити коням. Потрібно було заплатити копійку за одну тварину. Стільки ж вартувало шість відер набраної води. Всього було виготовлено сім фонтанів, більшість з них збереглись і донині. В тисяча вісімсот сімдесятому році на Царській, тепер Європейській площі з'явився перший фонтан.
Пізніше такі фонтани були встановлені в Золотоворітському сквері, у міському парку, зараз Маріїнському, парку імені Івана Франко, на площі Льва Толстого та на Софійській площі, в поліцейському саду на вулиці Горького. Чуєте, да? Останнє коло, змагання ще продовжується, а я готова завершити своє відео. Хто хоче побачити велоспорт своїми очима, приходьте на київський велотрек. Тут дуже чудово, така приємна атмосфера. І я хочу вам сказати, що пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобання, підписуйтесь також обов'язково на мій інстаграм, тікток. І я вам бажаю чудового дня, гарного настрою. І ми з вами скоро побачимось в нових моїх відео. До зустрічі!